Вітаю, шановні глядачі. В ефірі програма «Голос громад». Мене звати Олександр Крумін, а сьогодні наша гостя – виконувачка обов'язків Полтавського міського голови Катерина Ямщикова. Катерино, знову традиційно вітаю тебе в цій студії і радий, що ти знову прийшла.
Бажаю міцного здоров'я, дякую, що запросили.
Ну і, власне, вчора була така важлива подія, скажімо так, твій звіт про річну роботу. Ну, трошечки там в мережах він вже обростає певними подробицями і нюансами, але, власне, як ти вважаєш, чи звіт вдався і як ти можеш охарактеризувати свій виступ і, власне, свою роботу за цей рік, але якщо коротко?
Найголовніше для мене зробити це традиційним. Звичайно, перший рік турбулентності і 11-й рік країна у війні, і я розумію, що це величезна відповідальність, і я вдячна за неї як і громаді, так і депутатському корпусу. Тож працюємо, від цього не можемо просто відволікатися. І важливо, цей звіт опублікований в повному об'ємі, в відеоформаті. Можна за посиланнями на сайті міської ради подивитися його всім бажаючим. Вважаю такий формат відкритим, доступним для всіх і планую це робити традиційно. Поки що маю на меті кожні півроку звітуватися. Щоразу будемо вдосконалювати формат, побажання всі приймаються, тож головне працювати, а звітувати вже це справа якраз, яка передує наступним крокам в роботі.
Ну, давай, власне, про роботу. І Полтава, як і Полтавщина, останнім часом неодноразово, регулярно потерпає від ворожих обстрілів. І, власне, як ми знаємо, за даними, в місті є близько 100, власне, в громаді трошки близько 80 будинків житлових пошкоджених в різних районах. Що робиться в цьому плані, щоб компенсувати втрати, якось відновити житлові приміщення і тому?
Так, дійсно, Російська Федерація атакує нашу Полтавщину, зокрема і Полтавську територіальну громаду. Так, за цей рік прийшлося вперше з цим зіштовхнутися. Наші житлові масиви, наші садочки, школи, гуртожитки, житлова інфраструктура, жодних якихось військових об'єктів. Страждає мирне населення, цивільне. Важливо те, що ми відпрацювали вже систему розгортання штабу, опанували всі шляхи, як правильно налагоджувати комунікацію з міжнародними партнерами. Всі працюємо як один великий механізм. Так, зараз 78 будинків у нас фіксуються в темі тих, які пошкоджені атаками російських ракет наших житлових мікрорайонів. Близько 6,5 мільйонів виділено з бюджету Полтавської територіальної громади на підтримку всіх процесів, які мають відбуватися по ліквідації наслідків. Але надважливо, що ми вже напрацювали вже навіть і фінансову підтримку від міжнародних партнерів, адже ми розуміємо, що кожної хвилини ми не застраховані від ракетних обстрілів і ніколи неможливо попередньо знати якісь об'єми і щось прогнозувати. Тому близько 12 мільйонів вже залучено додаткових донорських коштів від міжнародних партнерів. Це допомога як і фізично сертифікати в будівельні гіпермаркети, це допомога, яка стосується першої хвилі Реагування, саме матеріали для швидкої там ліквідації наслідків базові, це там шифер, плівка і так далі. Так само психологічна, ментальна допомога, підтримка, харчування людей, які працюють на ліквідації завалів. І тут не можна не відмітити, що понад 100 осіб постійно задіються в різних форматах для ліквідації цих наслідків, починаючи від соціальних працівників, закінчуючи управлінням ЖКХ і нашими комунальщиками, нашою технікою комунальною. Тому тут важливо просто всім тримати стрій, пліч-опліч, не ігнорувати тривоги і знати про те, що наші Збройні сили роблять все можливе, і щоб захистити і наше небо в тому числі. Тому ми їм за це безмежно вдячні кожного дня.
Ще раз нагадай, куди звертатися людям, які, не дай Боже, постраждають від ворожого прильоту.
Завжди звертатися до першого штабу, який розгортається завжди на місці подій, його видно. Це штаб і наш, і штаби інших структурних підрозділів, які виїжджають туди на ліквідацію наслідків нашого оборонного блоку, наші правоохоронці. А так, будь-яку інформацію можна повідомити на гарячу лінію, яка постійно діє в Полтавській міській раді, 1580, наша служба, яка фіксує будь-які звернення всіх форматів і потім знаходить компетентні ті чи інші структури, кому їх передати. Такі звернення відразу можна і туди передавати, якщо там це якісь осколки або ще якась історія, яка там не супроводжувалася якимось чимось масштабним, тому що так ми тримаємо зв'язок з нашими рятувальними службами, з ними ми постійно на зв'язку.
Ідемо далі. Коли ти прийшла на посаду, власне, коли стала виконувачкою обов'язків міського голови, була сумна ситуація з місцевими комунальними підприємствами. Був брак техніки, були підрядники з різних регіонів, які не завжди, м'яко кажучи, виконували свою роботу. Як зараз? Чи є якісь зрушення, що з технікою? І є судові процеси, зокрема, по КП «МШЕД», і, власне, що там зараз, якщо коротко?
Ті, хто мають більше, якби такий вік точно старше середнього, вони можуть пам'ятати, в Полтаві була комунальна організація типу МШЕД. На його базі було дві великі промбази, на яких була комунальна техніка, зберігався пісок, сіль для посипання доріг і так далі. Її розвалили, коли я прийшла, я побачила, що її вже хочуть забирати приватні структури, наше міське майно. Однозначно нашої техніки просто це нуль повний, це що робить нас залежними від підрядників. І важливо, що це не є темою стабільності в військовий стан, тоді, коли ти не можеш ні на кого розраховувати, а в тебе має бути те, що може реагувати 24/7. І не треба платити за простій тоді, коли техніка не використовується. Тож ми прийняли рішення відновлювати автопарк комунальної техніки. Понад 35 одиниць придбано до Полтавської міської ради. Це той стабільний момент, коли ми знаємо, що наша техніка завжди на готові працювати для добробуту самої громади. Важливо, що понад 60% за такий короткий період ми вже навіть здобули Саме якщо говорити про цю техніку, марочку зроблена в Україні. Маємо не забувати, що наша країна сталева, наша країна має робити правильну економічну історію, а вона ґрунтується тоді, коли ми будемо підтримувати своїх. Нещодавно у нас було представлено в країні каталог української техніки, зокрема комунальної. І я радію, що вже за такий короткий період ми вже маємо певний результат з української комунальної техніки, яка класно працює. І я думаю, що це хороша тенденція відновлення свого, те, що точно набагато економічніше для міста.
Ну, власне, паралельно, плавно, так би мовити, перейдемо. Дороги в місті залишають бажати кращого, принаймні важливі. От мені відразу згадується так звана Ливадська об'їзна або багатостраждальний серпантин. Але бачимо, що потроху ремонти робляться. І, власне, які зараз дороги в пріоритеті, як щодо фінансування, як розподіляються кошти?
Знаєте, в різних містах України це все по-різному, але мені здається, що в Полтаві це особливо больова точка, тому що дороги, вони набули такого стану за певний період часу. Однозначно, капітальні ремонти ми не можемо зараз собі такого дозволити через військовий стан, але розуміємо, що є пріоритетні точки, які ми змушені зробити для того, щоб не допустити аварійних ситуацій. Це те, що ви говорите, серпантин, або зараз це вулиця Паїсія Величківського. І так само хочу сказати, що має бути достойною дорога на Затуринське кладовище. Вона зобов'язана бути достойною того, що відповідно через неї кожного дня і їдуть прощальні конвої наших загиблих захисників. По всьому місту ми маємо розуміти, що ями, ті, які утворились, це не ямки, це ямища просто, інколи десь в коліно, вони призводять до аварійних ситуацій на дорогах. Я вже не кажу про базову безбар'єрність, тому що дорогу неможливо навіть перейти. Далі старостати, в яких взагалі дуже довго не робилися дороги. Ми і в минулому році, і в цьому виділяємо системно. В минулому році 11 мільйонів, в цьому році 10,5. Співфінансування в цьому році ми вже домовилися, що й область дасть таку саму суму додатково, тобто це буде фінансування на 20 мільйонів, тому що в старостатах інколи та швидкі відмовляються проїжджати, автобуси з дітьми не їдуть, воно вже переходить до колапсу. Тож ми робимо ощадливий ямковий ремонт, економно, але вже понад 60 адрес зроблено. В подальшому в місті теж це близько 42 тисяч метрів квадратних, якщо говорити про картооблік умовно, то попереду ми плануємо ще зробити близько 80 тисяч квадратів.
Це саме в старостатах чи в місті теж?
Тобто точно ще в два рази більше буде зроблено.
Робимо тими темпами, які можемо, розуміємо, тому що брак кадрів, тому що кожен той, хто може, він виконує найголовніше, що є в нашому житті, захищає нашу країну. Тому ми з розумінням відносимось до того, що це робиться поступово. Після цього, там, де ділянки зроблені, вже починає наноситися розмітка. Ми працюємо спільно з патрульною поліцією, тому що є в тому числі і приписи, ті, які стосуються безпеки дорожнього руху. Є дороги, по яким їздить важлива техніка. Тож ми працюємо в різних напрямках, чуючи і громаду, і поліцію, і намагаємося дійти до якоїсь хоча б адекватної точки. Не плюсової, а хоча б до нульової, щоб був адекватний проїзд в місті. Тому що якщо далі це не будемо робити, це запуститься до критичного стану, і там тільки капітальне буде рятувати, а це величезні кошти.
Можеш назвати зараз перелік доріг, які в найближчому пріоритеті, вулиць, власне, які будуть робитися?
Так, скажу, те, що зараз точно пам'ятаю, це історія, яка стосується Павленківської площі. Багато хто її знає, багато хто їздить там до гіпермаркету.
Там, м'яко кажучи, все погано.
Там, мені здається, і не в коліно, а по пояс.
Так, там близько до того.
Правда? Тому там уже тендерні процедури, наскільки я пам'ятаю, у нас завершені, тому очікуємо початок ремонтних робіт. Там ви побачили, що у нас вже зроблена Зіньківська до вулиці до зупинки Дослідної. Там я взагалі не пам'ятаю, коли там взагалі робився ремонт, навіть там в межах і колії. Так само ми бачимо ще активні ями на перехрестях, там і на Решетилівській, і тому ці всі ями будуть зроблені. Особливо ми почали з нашого кільця транспорту і потім почали рухатися як якби в сторону старостатів, так і в сторону центральної частини міста.
Ну і, власне, ти вже згадала це слово у попередній відповіді «безбар'єрність». Полтаві ще багато над чим працювати. І Ірина Твердохліб, громадська активістка і людина, власне, з інвалідністю, яка сама з цим безпосередньо стикається щодня, стала твоєю радницею. Що нарадила тобі людина, яка сама в цьому, так би мовити, і які кроки будуть зроблені щодо безбар'єрності в місті?
Завдяки Ірині Твердохліб і уповноваженій президента з безбар'єрності Тетяни Ломакіної зараз ми розглядаємо тему безбар'єрності у всіх галузях. Ми розуміємо, що це не тільки фізична доступність, це і доступність інформаційних послуг, медицини. Зокрема, хочу сказати, що за цей рік у нас вперше в старостатах в 9 з 10 з'явився доступ до ліків. І тут ми говоримо зараз в комплексі про всю роботу. Ми зараз входимо в пілотні громади, які створюють нові дієві ради безбар'єрності. Розпорядження я це підписала зовсім нещодавно. У нас діють зараз фокус-групи, які тривають майже кожного дня на різні теми безбар'єрності. Тому тут хочу сказати, що ми працюємо в різних напрямках. Головне, що у нас вже є міжнародний партнер, це GIZ, який виділили фінансову підтримку, і у нас завдяки цьому класна, крута команда Big City Lab роблять нам стратегію безбар'єрності, завдяки якій ми будемо мати покроковий план.
Але чесно скажу, тротуари, я ж так само ними хожу. Я мама, яка має візочок, і я бачу цю всю безбар'єрність. Тому там, де ми робимо дороги, там, де вони в рамках пішохідних переходів, де немає занижень, робимо скрізь там, де ми можемо. Так само те, що ми звернули увагу на той транспортний засіб, який у нас завдяки меценатам, завдяки людям, підприємцям, які люблять Полтаву, подарований автобус, він уже також має безбар'єрність, туди вже заїжджати набагато легше, є місця, він має універсальний дизайн. Я думаю, що ми скоро просто прийдемо до того, що безбар'єрність – це невід'ємна складова, яка вже не буде так окремо розглядатися, як просто універсальність для всіх. Тому що наші військовослужбовці, наші хлопці і дівчата, які мають ампутацію або ж ту чи іншу тимчасову обмеження своєї мобільності, то ми розуміємо, що це про все, абсолютно про все. І про послуги, якщо говорити про зручність їх отримання. До речі, ми ж за цей рік переїхали в новий ЦНАП, величезний, із 300 послуг ми вийшли на 600 з копійками там.
Ну, це ж той, що біля обласної військової адміністрації.
Так, та й що дуже довго ми мали туди заїхати, тому, бачите, діалог ми відновили, і там є окреме вікно «Є ветеран», там, де надається понад 15 послуг для ветеранів, що їм не треба нікуди там ходити окремо, і там надаються як мінвета послуги, так і соціального зразка.
Ну і, власне, ще одна така тема, якраз напередодні нового навчального року – харчування дітей, бо довкола неї теж багато, так би мовити, цікавих історій, де фігурує назва КП «Добробут», де фігурують різноманітні специфічні і сумнівні закупівлі. Ну і, власне, що зараз в цьому напрямку, як регулюється ця сфера.
Ага, а бачите, зараз тиша, правда інформаційна, ніхто про нього й не пише.
До речі, я давно не чув.
А вони економлять на закупівлях понад 15%. Це вже величезна частина. Більше того, працюють, я тільки уявіть собі, з чим вони зіштовхуються, коли у нас були там гави планові і так далі, а їм треба стабільно забезпечувати харчування наших дітей і внутрішньопереміщених осіб. Ми і там так само не стоїмо на місці, команда працює. Ми зараз працюємо над темою підвищення заробітної плати кухарям нашим, тим, хто готують їжу, тому що що, а вони тоді ще, як тільки сонечко сходить, вони вже у праці і роблять її з любов'ю максимально, тому що вони працюють з ким? З нашими дітьми, з нашими найважливішими мешканцями нашої громади. Тож тут важливо, готуємося до навчального року, харчоблоки готуються, проходять перевірку, команда працює, подані деякі проекти на оновлення харчоблоків, боремося за фінансування, з усіх сторін працюємо на цю тему також.
А яка економія на закупівлях в цифрах, якщо є?
Ну, це 16,5% це те, що я зараз точно можу сказати. Дані, я думаю, так як вони цікавлять, зокрема і вас, попрошу опублікувати на сайті Полтавської міської ради більш детальну інформацію про це.
Ще таке питання є впровадження валідаторів у громадському транспорті. Ну, по-перше, нас будуть дивитися люди різного віку, і частина з них скаже, що це взагалі таке і з чим його їдять. Що таке валідатор? Давай почнемо з цього. Чим він покращує громадські перевезення і як до цього ставляться, зокрема, приватні перевізники?
Так, валідатор – це такий пристрій, який може прийняти оплату, коли до нього підноситься картка.
Ну, тобто безконтактно.
Картка, зокрема, безконтактна оплата. Чим це класно? Класно, тому що завдяки таким пристроям ми можемо мати історію, яка стосується даних і їх аналізувати. Тобто ми можемо чітко розуміти, скільки людей на маршруті, скільки ним користуються, а не просто чути чиїсь особисті думки. Більше того, що якщо це мається картка, ми відходимо від готівкових коштів, а значить зменшуємо ризики, що кошти підуть не в тому напрямку, в якому мають йти. Тобто це знижує ризики недоброчесності на маршрутах. Більше того, у нас весь комунальний транспорт уже весь з GPS-датчиками, а валідатори вже у нас більше 85% в транспорті. До чого ведемо? Що така картка, по-перше, ну, ми її зараз там називаємо там, картка полтавця, це не одна із нереалізованих історій. Я вважаю, що це дуже перспективна історія, в яку можна зашити не тільки проїзд, а якісь класні і знижки, якісь соціальні програми. Це може бути дуже зручна історія. Але це ще й те, що дає можливість контролювати транспортний і аналізувати транспортний потік. Ми зараз готуємось до перевантаження транспортної мережі. Як бачите, у нас з'являються нові маршрути. Радію повним тролейбусам, які їдуть з Київського вокзалу. Однозначно, це було правильне рішення. Тому тут нам ще є над чим працювати і над доступністю транспорту в тому числі, і над якістю надання цих послуг. І станом на зараз, як у нас мінімум 20 тролейбусів не вистачає, просто щоб ви розуміли, а і тролейбусників в тому числі, близько 30. Але ви бачили, що ми запустили разом з обласним центром зайнятості завдяки підтримці держави навчання, і бачите, що тепер курсує наш ще й навчальний тролейбус.
Постійно їду, до речі, зранку бачу навчальний тролейбус, їду за ним час від часу. А як приватні перевізники ставляться до впровадження валідаторів?
Дивіться, як вони ставляться, вони з розумінням відносяться до Полтавської міської ради і до тих вимог, які ми перед ними ставимо. В транспорті має бути порядок, а не відпадаючі колеса. Тому це все бачу, працюємо і лад там так само наведемо.
Ну і, власне, етер потихеньку добігає кінця. Коротенько про школу супергероїв. Ми вже згадували минулого етеру, що нового і, власне, знову ж таки, що це за школа, кого будуть навчати і як туди потрапити.
Це так само про доступність, бо школа супергероїв це забезпечить безперервний навчальний процес для дітей, які в лікарнях. Але хочу, щоб там не було стереотипів, о господи, і там навчають. Ні, це неймовірний простір, який ще й сприяє, як на мене, одужанню дітей. Чому? Тому що це про ментальне здоров'я, про психологічний стан.
Класно спланований простір, можливі заняття біля ліжка, додаткова комплектація найкращими технічними засобами, які додають емоції і дають можливість ще й з цікавістю пізнавати світ. Тому що там буде і дошкілля, і молодша школа, і середня, і старша. Плюс це стабільність доступу до навчання. Більше того, хочу сказати, що маю можливість подякувати ЮНІСЕФ, бо ми зараз боремося за проєкт впровадження системи в укриттях просторів для надолуження освітніх втрат. Сучасно обладнані, яскраві, доступні і, головне, безпечні. Ми вже пройшли наші рахунки Полтавської міської ради, пройшли величезний якби такий скрін і дослідження інших компаній закордонних, де нам дали можливість отримувати напряму кошти від міжнародних організацій без ніяких додаткових громадських організацій або тощо. Тобто дали можливість прозоро використовувати кошти донорів. І, як на мене, це достатньо європейський підхід, і це так, як це працює в Європі.
А школа має діяти, є якась точка на базі дитячої лікарні чи де саме?
Так, я це не сказала, перепрошую, це все буде діяти прямо в дитячій лікарні. Там зараз у нас і діє до сих пір іде ремонт приймального відділення, ми працюємо ще й на оновленням реабілітаційного відділення. Тож потрошку працюємо, працюємо, не зупиняємося і, якби так сказати, розуміємо, що діти – це в фокусі обов'язково роботи. Ну і в медичній сфері в нас так само йдуть постійні вклади, і депутатський корпус постійно підтримує, допомагає. У нас там постійно йде закупівля обладнання для покращення якості надання як реабілітаційних послуг і лікувальних послуг не тільки населенню, а й нашим військовим, які того потребують.
Власне, ти завжди говориш, що ти за комунікацію, і якщо глядачі подивляться, і от хтось для себе вирішить, що маю запитання саме до Катерини Ямщикової. Коли в тебе прийом, в які години, за якою адресою, як потрапити?
Так, в мене прийоми громадян відбуваються по четвергам. Більше того, я їх роблю щотижня. А єдине, що коли в мене накладки бувають з нарадами, звичайно, то вас там повідомлять, перенесуть. Маю зручний формат і його рекомендую брати собі на таке озброєння. Це онлайн. Дає можливість в будь-який час, тоді, коли люди на роботі, навіть не тоді, коли їм зручно, приєднатися відповідно через Zoom. І такий прийом громадян зараз, як на мене, є найбільш ефективним. Але і фізично він в міській раді, звертайтеся, можете писати на мої там соціальні мережі.
А по четвергах о котрій?
На 15 годину.
Як записатися? Ти кажеш, через соцмережі можна, або через 1580, так?
Через відділ, або через відділ звернень громадян. Або все одно в будь-якому випадку вас скерують.
Ну, або прийти особисто, напевно, на перший поверх.
Взагалі немає різниці, якщо ви хочете потрапити на прийом громадян, ви на нього обов'язково потрапите. Головне, почніть кудись стукатись в якийсь із Десь проінформуйте про це, і обов'язково зустріч відбудеться.
Катерино, вдячний тобі, що прийшла. Бажаю тобі далі ефективно лупатись у скалу і, зрештою ж, втілити задумані всі ці ініціативи, бо, напевно, Полтава зачекалася змін, і ми всі теж. Ну, а глядачам нагадаю, що сьогодні гостею студії була секретар Полтавської міської ради, виконувачка обов'язків Полтавського міського голови Катерина Ямщикова. Програму провів Олександр Крумін. З вами побачимося неодмінно. Бережіть себе, на все добре. Слава Україні!
Героям слава!